Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч Ліги Чемпіонів між Аталантою та Арсеналом. нуль нуль. Мої любі друзі, Арсенал та Аталанта розходяться миром. Давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний двобій. Стартові склади підопічні Джанп'єро Гасперіні вийшли грати по розстановці три чотири два один, Карнесекі ворота, Хінка, Лашина, Джимсіті захисники, Мартін Дерон, Енерсон півзахисники, Дзапакоста, Руджері відповідно латералі, Лукман, Де Кетеларе центральні атакувальні півзахисники, Матео Ретегі у нападі, це стартова розстановка Аталанти Джанп'єро Гасперіні, Арсенал Мікель Артети, Давід Рая в воротах, Віллі Саліба, Габі Магальян захисники, Бен Уайт, Юліан Тіммер по флангах, Деклан Райс, Томас Парті, Кай Хаверц півзахисники, Габі Жезус, Букайо Сака, Габріель Мартінеллі, відповідно, у нападі. Ну а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок. Друзі, ну що ж, доволі таки рівний був початок, обидві команди так доволі таки потужно розпочали. Арсенал мав непоганий момент. На одинадцятій хвилині, якщо не помиляюсь, Букайо Сака наніс удар зі штрафного, пробив низом. Ось ідеальний удар, але воротар Аталанти витяг удар Букайо Сака, там ще потім добивання було від Томаса Парті, але воротар Аталанти був просто на висоті, і таким чином Аталанта не пропустила, хоча момент був дуже-дуже небезпечний. Ну і, напевно, по моментам небезпечним це було все. В Аталанти були непогані атаки, але моментів практично не було. В Арсенала ось цей момент Букайо Сака був і добивання Томаса Парті. Більше я й не пригадаю якихось небезпечних шансів. Все було цікавіше в другому таймі. Пенальті зробила Аталанта. До позначки підходить Матео Ретегі, він пробиває, але Давід Рая витягує удар нападника Аталанти. Давід просто на висоті. Просто на висоті. Вже вкотре Давід Рая справді робить якісь неймовірні сейви. Ми пам'ятаємо матч з Астон Віллою, наприклад. Да? Ось сьогодні Давід Рая просто неймовірно прогресує, неймовірний воротар, витягує пенальті. Ось від Матео Ретегі. У Аталанти був супер шанс, щоб забити. Загалом Аталанта в другому таймі мені більше сподобалася. Аталанта добавила тиску. До речі, у Аталанти в другому таймі ще з'явиться Квадрадо, Маріо Пашаліч, Дзаньоло, Біланова, Самарджич, Лен Трасар, Жоржиньо, Рахім Стерлінг, Калафіорі. В Арсеналу Квадрадо був ще непоганий момент. Колумбієць наніс потужний постріл обвідним ударом в дальній кут, але трішки не влучив. М'яч пролетів повз ворота. Ну і в кінці кінців команди розходяться миром. Ось емоції Мікелі Артети, ось емоції футболістів Арсенала. Ну ось він Давід Рая. Ось він Давід Рая, який витік пенальті. Друзі, якщо ми подивимося статистику, то тут, якщо, мої любі друзі, ми будемо дивитися зараз статистику, то тут ми маємо вісім, вісім ударів Аталанти, да? два удари в площину. У Арсенала шість ударів, два удари в площину, п'ятдесят чотири на сорок шість це володіння м'ячем, чотири два з кутовими. По гольовим шансам тут абсолютна рівновага.
По дві гольові нагоди. По дві гольові нагоди упущені. чотириста дев'яносто сім передач Аталанта, чотириста тринадцять передач точні, п'ятдесят чотири відсотки володіння, вісімдесят три відсотки точність передач. Арсенала чотириста тридцять три передачі, триста шістдесят дві з них точні, сорок шість відсотків володіння, вісімдесят три відсотки точність передач, три офсайди в Арсенала, шість ударів по воротах нанесли підопічні Мікеля Артети, два удари з них було в площину, три повз ворот, один заблокований удар Аталанти, вісім ударів, два удари в площину, п'ять з них повз ворот, один заблокований удар. По успішних відборах краще, ну, рівність, майже рівність, десять успішних відборів Аталанти, сімдесят шість відсотків успішності в Арсенала, сім успішних відборів, але сімдесят сім відсотків успішності. По два сейви зробили воротарі, але які сейви Давід Рая пенальті витяг. Воротар Аталанти витяг небезпечно удар Букайо Сака. чотирнадцять шістнадцять по винісі м'яча, трішки більше відбувався Арсенал, п'ять три по перехопленнях, но порушував правила підопічні Мікеля Артети трішки більше, одинадцять порушень правил. У Аталанти сім порушень правил, одна жовта картка. Що ж, мої любі друзі, по статистиці ви прекрасно все бачите, на мою суб'єктивну точку зору абсолютно справедлива нічия. Найкращий футболіст цього матчу Давід Рая, який витяг пенальті тут однозначно. Давід Рая герой, він потягнув пенальті, відрятував свою команду, тому що для Арсенала це був дуже важкий матч. Ось. Ну і таким чином команда зіграла в нічию. Абсолютно справедливий результат. У Аталанти був хороший шанс, у Арсенала був хороший шанс. Ось, абсолютно справедлива нічия, і навіть статистика абсолютно повністю підтверджує мої слова. Тобто по всім ключовим показникам абсолютна рівність. Ну да, в Аталанти є невеличка перевага за ударами, за володінням. І Аталанта, напевно, була цікавіша сьогодні, але в цілому це абсолютно рівний поєдинок. Команди провели дуже хороший поєдинок, тому нічия, на мою суб'єктивну точку зору, абсолютно справедливий рахунок. Арсенал та Аталанта здобувають свої перші бали. Ось, дуже цікаві поєдинки. Взагалі, скажімо так, команду очікують. У Аталанти, наприклад, наступний матч буде проти Комо, домашній матч в італійській серії А. Арсенал їде на Етіхад Стедіум. Ось, тому побажаємо обидвом командам всього найкраще. Сьогодні справді дуже цікавий поєдинок. Да, моментів було не так та й багато, да, як би, напевно, би хотілося, да? Ну, ось, але в цілому матч дуже цікавий, і з тактичної точки зору також. Ось, тому якось так. Ну, а підводячи підсумок, нічия абсолютно справедливий рахунок. У Аталанти був супер шанс, в Арсенала був супер шанс. Ось, абсолютно по ділу завершився поєдинок. Нічия — це абсолютно справедливий рахунок. Но найкращий футболіст цього матчу, як я ще раніше сказав, це Давід Рая. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.